Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бона. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Візовий дефіцит. Чому українцям стали частіше відмовляти в доступі до Шенгену? Національна поліція України. Що змінилося, окрім форми? Армія ІД. Бойовики з базарів Центральної Азії. Українцям стали частіше відмовляти в видачі шенгенської візи. Негативних відповідей від європейських консульств громадянам України торік було вдвічі більше, ніж у дві тисячі тринадцятому. Такий тренд саме на фінальному етапі переговорів про безвізовий режим спостерігачів зовсім не обнадіює. Мої колеги намагалися розібратися, в чому ж проблема.
Під візовим центром у Києві традиційні черги охочих отримати Шенген. Думки про ймовірність скасування віз для українців розділилися.
сорок миллионов человек войной в стране никто никогда так быстро не примет.
сорок мільйонів людей з війною в країні ніхто і ніколи так швидко не прийме.
Я вірю, бо наш народ, він дуже схожий з європейським народом, і у нас не буде ніяких проблем з інтеграцією у саме у європейське суспільство.
Чи зможуть українці подорожувати Європою без віз вже цього року? Питання досі відкрите. Крім того, порівняно з попередніми роками, статистика видачі віз теж не дуже обнадійлива. За даними Єврокомісії, найбільше відмов у консульстві Польщі у Вінниці – дванадцять відсотків заявників. За ним слідують столичні консульства Нідерландів, Чехії, Бельгії та Німеччини. Найменше ж відмов у консульстві Угорщини в Ужгороді, Греції у Маріуполі, а також Литви, Латвії та Австрії у Києві. Рівень відмов українцям у шенгенських візах збільшився через події на Донбасі. Проте, на думку дипломатів, суто українською проблемою є не стільки бойові дії, скільки різке збільшення кількості підробних документів.
Основная причина отказов в визах – это неспособность предоставить всю информацию, которая требуется для оформления паспорта.
Основна причина відмов у візах – неспроможність надати всю інформацію, необхідну для оформлення візи. Ми розуміємо, що відмови йдуть за старими паспортами, тому зробили фокус на видачі нових паспортів, в яких є біометричні дані.
Поэтому сделали фокус на выдаче новых паспортов, в которых есть биометрические данные.
Експерти ж наголошують, криза мігрантів і терористична загроза в Європі теж впливає на рішення щодо видачі віз українцям.
Refugee crisis, the economic crisis in some countries, uh, terrorism.
Криза біженців, економічна криза в деяких країнах, тероризм.
Of course, there are links, but uh, these are still separate issues.
Немає сенсу карати українців за те, що хтось побоюється тероризму.
And of course, it wouldn't make sense to then sort of punish Ukrainian citizens because one would be afraid of terrorism, for example.
Але у суспільній свідомості все це змішалося, і я думаю, що це головна причина збільшення відмов.
Uh, but uh, in the public mind,
Запровадження безвізового режиму для України ще цього року у Києві вважають цілком реальним і сподіваються, що Брюссель розпочне цей процес вже у квітні.
Більшість компаній, що працюють в Україні, не вірять заявам влади про потужну боротьбу із корупцією. Це показало опитування Американської торговельної палати. Певний скепсис в українців поки існує і стосовно національної поліції, яка прийшла на зміну міліції менше року тому. Її керівниця Хатія Деканоїдзе прибула з візитом до Берліна. Після зустрічі з главою Федеральної поліції Німеччини вона відповіла на запитання нашого кореспондента.
Вы уже полгода возглавляете национальную полицию Украины.
Ви майже півроку очолюєте Національну поліцію України.
Что удалось сделать, кроме переименования милиции в полицию, кроме того, чтобы переодеть офицеров в новую форму и устроить патрульную службу?
Що вдалося зробити, окрім перейменування міліції в поліцію, окрім того, що перевдягнути офіцерів у нову форму та організувати патрульну службу?
В первую очередь, год тому назад мы начали делать патрульную полицию, которую полностью, после этого полностью ГАИ мы ликвидировали.
У першу чергу, рік тому ми почали робити патрульну поліцію і повністю після цього ліквідували ДАІ.
И патрульная полиция, где мы взяли девяносто процентов людей с улицы, с высшим образованием, двадцать шесть процентов
Ми взяли дев'яносто відсотків людей з вулиці, з вищою освітою, з них кожна четверта – жінка. Поліція стала більш орієнтованою на суспільство, і одразу піднявся її рейтинг.
женщин. И сразу стало ясно, что
А какой процент желающих служить в полиции не прошел переаттестацию?
А який відсоток охочих служити в поліції не пройшов переатестацію?
руководящий состав, где-то восемьдесят процентов они просто были уволены из рядов полиции.
Керівний склад десь відсотків на вісімдесят був звільнений з лав поліції. Чому?
Почему? Потому что они не доказали свой профессионализм и честность, самое главное.
Тому що вони не довели свій професіоналізм, а найголовніше – свою чесність.
Это раз.
Це по-перше.
Рядовой состав, ну, более там тринадцать-двадцать процентов отсева, но это, это ликвидный просто а, хотел решать какие-то вопросы, а, связанные с аттестацией, и дать взятку одному из моего заместителя.
Рядовий склад відсіяли відсотків на тринадцять-двадцять. Кілька днів тому Департамент внутрішньої безпеки заарештував генерала, керівника однієї з областей. Він просто хотів вирішувати якесь питання, пов'язане з атестацією, і хотів дати хабар одному з моїх заступників.
То есть это неприемлемо. И самое главное то, что да, мотивация, зарплата, оборудование, потому что сейчас, если откровенно говорить, мы только выходим на сорок процентов технического оборудования, что нам надо.
Це неприйнятно. Найголовніше також – це мотивація, зарплата, обладнання. Якщо відверто, ми маємо лише сорок відсотків необхідного технічного обладнання.
Но самое главное, что мы должны поменять ментальность и создать новый образ украинского полицейского, кому доверяет народ, кому доверяют люди, и просто человек, который сориентирован на общество.
Але найважливіше те, що ми повинні змінити ментальність і створити новий образ українського поліцейського, якому довіряють люди. Має бути поліція, яка не тільки карає, а й обслуговує людей.
Это сделать с добровольческими батальонами?
А що ви збираєтесь робити з добровольчими батальйонами?
Ведь это же фактически параллельные силовые структуры.
Бо це ж фактично паралельні силові структури.
Добровольческие батальоны очень сыграли очень важную роль в истории Украины.
Добровольчі батальйони відігравали дуже важливу роль в історії України.
Сейчас они часть национальной полиции Украины, которые тоже исполняют, исполняют полицейские функции, но особенно очень важно, это очень важно, штурмовые группы.
Зараз вони є частиною Національної поліції України, яка теж виконує поліцейські функції, а саме у зоні АТО. Це дуже важливо. Другий напрямок – це захист свідків.
Второе направление это будет защита свидетелей.
Зараз у нас спільний проект з американськими партнерами.
Сейчас у нас общая, общий проект с, с американскими партнерами, тренинги проводят маршалы известные.
Тренінг проводять досвідчені спеціалісти. І третій напрямок – це ми збираємося зробити так звані групи швидкого реагування для патрульних поліцейських, щоб підтримати їх.
И третье направление, мы собираемся сделать так называемые группы быстрого реагирования для патрульных полицейских.
Тож у цих трьох напрямках дуже велика частина добровольчих батальйонів – хлопців, які дуже добре підготовлені.
Эти три направления очень большая часть добровольческих батальонов это ребят, которые хорошо подготовлены, и они пошли туда.
Вони пішли туди.
Головний німецький дипломат Франк-Вальтер Штайнмаєр на три дні вирушив до Центральної Азії. Одна з його цілей – Таджикистан, найпівденніша країна колишнього ес ер ес ер, дев'яносто відсотків мешканців якої – мусульмани. Регіон на кордоні з Афганістаном активно постачає бойовиків Ісламській державі. Наш спеціальний репортаж.
Ринок Шохмансур, Душанбе – джерело життя та виживання не лише для тих, хто шукає хліб та рис, але й для шукачів роботи.
Вот приедем здесь с утра, некоторые с шести часов до семи вечера здесь стоят.
Ми тут з самого ранку, деякі з шостої ранку до сьомої вечора тут стоять.
Из разных районов.
В різних районах в місті винаймаємо квартири.
Снимаем квартиры. У каждого здесь есть семья, родители старые уже.
Треба годувати родину.
Конечно, надо кормить семью.
Таджикистан – країна, що межує з Афганістаном, велику частину якого контролюють радикальні ісламісти Талібану. Їх підтримують терористи Ісламської держави. Ми їдемо в провінцію, звідки десятки людей завербовані в терористичне угруповання. Наша ціль – Курган-Тюбе. Надзвичайно злиденна місцевість, без газу та проточної води. Майже всі чоловіки тут безробітні. Брат цієї жінки приєднався до Ісламської держави. Там він заробляв гроші тим, що вбивав. Потім вбили і його. Йому було тридцять років.
Я два месяца мучилась, плакала, тайно плакала, чтобы мать не узнала.
Я два місяці страждала, плакала, потайки плакала, щоб мати не дізналася, бо в неї приступи були.
Чтобы мать не узнала, то у нее приступ были.
Я не хочу нікому такого нещастя, навіть ворогам цього не бажаю.
Я не хочу никому такой горе. Даже врагам не хочу такой горе.
Усе більше таджиків залишають свої села та приєднуються до терористичного угруповання із надією, що зможуть таким чином забезпечувати свої родини. За цими горами довга ділянка кордону, здебільшого без охорони, слабке місце для безпеки в Центральній Азії. Найвідомішим перебіжчиком донині був цей чоловік. Рік тому він працював у спецслужбах Таджикистану, керував підрозділами ОМОНу. З минулої весни він у лавах Ісламської держави й погрожує помститися невіруючим таджикам. Для уряду цей випадок – удар в спину. Критики кажуть, що винна в усьому політика президента Рахмона проти опозиційної партії Ісламського відродження. Вона була заборонена через звинувачення в підтримці тероризму. І це в країні, де дев'яносто відсотків населення – мусульмани. Тож мешканці Таджикистану, найбіднішої країни Центральної Азії, й надалі залишатимуться легкою здобиччю для терористів Ісламської держави.
У Німеччині, за оцінками силовиків, проживає близько п'ятисот дуже небезпечних джихадистів, в тому числі таких, що пройшли практику в лавах терористичної організації «Ісламська держава». Вони вже почали залякувати німців. Більше про це в огляді новин.
Поліція Німеччини підвищує заходи безпеки і вивчає можливу загрозу терактів в аеропорту Кельн-Бонн. Причина – загрозливі фотомонтажі в мережі інтернет від імені Ісламської держави. На одному з фотоколажів терористи закликають атакувати аеропорт. Міжнародний трибунал в Гаазі щодо колишньої Югославії виніс виправдувальний вирок лідеру сербської радикальної партії Воїславу Шешелю. Політика ультранаціоналістичних поглядів Шешеля звинувачували у воєнних злочинах і злочинах проти людяності під час війни початку дев'яностих на Балканах.
Конференція ООН у Женеві з надання допомоги біженцям з Сирії не змогла досягти своєї мети. Країни-учасниці конференції погодились додатково до вже узгоджених ста сімдесяти восьми тисяч біженців прийняти лише шість тисяч. Напередодні ж генсек ООН закликав країни світу надати притулок півмільйону осіб. Курйоз трапився в прямому ефірі з австралійською журналісткою. Папужка, який несподівано сів на плече репортерки за кілька секунд до прямого включення, неабияк налякав дівчину. Завдяки журналістам папугу на ім'я Лола повернули власниці, від якої він втік напередодні.
Схоже, журналістка Брітні відчула в папузі конкурента, який вміє не лише розмовляти, а й робити новини. Більше інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. А DW Новини прощаються до завтра. Щасти!